Оці всі корупці-, корупційні скандали, наскільки вони підірвуть довіру союзників саме до Зеленського, тому що все, все одно, як ви кажете, за цю команду, за людей, яких Зеленський привів, буде відповідати він. І наскільки дійсно це може а, бути суттєвою перешкодою в отриманні повного обсягу озброєння, яке на-, обіцяли нам наші союзники. І навіть хтось з ваших колег пожартував, що як би так не сталося, що Джида буде сестрою Оману, та, що нібито всі с-, ф-, сподівалися, та, що там відбуваються якісь важливі політичні процеси, а м, вийде так, що нічого, нічого ми відвернемо від с-, від себе союзників. Я, е, в лю-, в будь-якій кризовій ситуації треба шукати нестандартний вихід. Можливо, це був би вихід для нас, якщо, е, союзники в нас зневіряться, можливо, нам треба якось вже зрештою а, тут об'єднатися, мобілізуватися, тому що тут же ж і в нас єдності немає, хоча б і політичні процеси поставлені всі на паузу, однак а, Офіс президента все ще чинить опір, тут, поділяючи людей на своїх і чужих. І це ще величезна перешкода. Як цю перешкоду буде президент Зеленський вирішувати? Що ви думаєте з цього приводу?
Да ніяк не буде вирішувати, він цю перешкоду ніяким чином не вирішить, тому що воно йому не потрібне, а західний світ все рівно буде інвестувати у свою безпеку і допомагати народу України. Ви ж не думаєте, що вони джевелі не давали Зеленському? Джевелі не давали для ведення партизанської війни, тому що ніхто не вірив, що ми вистоїмо, а вони не вірили не просто так, а вони не вірили, дивлячись на політику нашої держави. А що політика нашої держави казала перед війною замість риття окопів і, і мінування? От, до речі, росіяни нам, в приклад, на південному напрямку заміновані лінії оборони так, що вон скільки не можемо пройти, скільки людей поклали і техніки. Чи ми не могли це робити? Могли. А чому ми це не робили? Ми розширяли дорогу до Білорусі, по якій проїжджає одна машина в місяць, а ми її розширяли до рівня такого, щоб там автобан був для танка. Розумієте? Замість того, щоб замінувати її кедроні бабушки, коли є загроза з боку, з боку Росії, з боку вторгнення зі сторони Білорусі. Тому західні партнери, вони, ще раз наголошую, це не була допомога, вони інвестували в нашу, у свою безпеку за рахунок того, що вони вважали, що патріотично налаштоване населення України буде партизанити отими джевелінами і тими стінгерами. А країна, яка партизанить, вона є об'єднана в контексті протидії ворогу, і ця війна може бути довгою, і нас багато загине, і це все буде зруйноване. Але росіяни зав'язнуть тут, а саме в цій партизанській війні, так само, як вони зав'язли в маленькій Ічкерії колись. Так? І ця історія, ну, мала, скажімо так, мала би повторитися. Єдине, що, що вистояли ще і Зе Се У, і втримали лінію. І оці добровольці, ці всі, ми втримали лінію, загальну лінію оборони України. Сьогодні західні партнери, знову ж таки, вони інвестують у свою безпеку і вони дають зброю для Збройних сил України.
<laughs> Прізвище президента не, не грає ніякої ролі. От взагалі, від слова вообще, на сьогоднішній день, ну, помінявся. Ну, а якби Зеленський улетів бортом номер один двадцять сьомого лютого, чи там двадцять п'ятого лютого, чи двадцять шостого, чи двадцять четвертого, неважливо. А якби він улетів, то що ми, ми перестали би воювати? Та ні, військові далі продовжували би виконувати накази, добровольці ломились би до воєнкоматів, і ми пам'ятаємо ті черги. До речі, а де ділись черги? Ну, їх же ж нема. Тому така історія. Питання зневіри у нас. Питання не в нас, питання у безпеки. Це інвестиція у власну безпеку. Ну, уявімо собі, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, Україна проломилася, та, і росіяни в Київ зайшли там через три дні чи через чотири дні, неважливо. Та? До речі, ви знаєте, да, мою тезу, я, це моя вже франшиза, я казав, що в них операція «Київ за три дня» перетворилась у відкриття мережі ресторанів по всій Москві. Там відкрилась така мережа ресторанів, яка називається «За обі щеки». Ну, от десь так, в принципі, в них і не вийшло той Київ за три дня. От, але уявімо, що тоді? Оця вся російська армада, це кадрових, навчених, мотивованих, непобідімих, опинилась би на території України, і кому б вони сьогодні погрожували? Полякам. Поляки ж це відчувають, і вони є найбільшим адвокатом України. Країни Балтії, вони пам'ятають російський чобіт в себе на землі. Це ще, знаєте, пам'ять та не стерта, бо ще живі люди, які були під тим російським чоботом, вони можуть розповісти. І в цій ситуації, ще раз наголошую, це інвестиція у власну безпеку з боку західних країн, даючи нам зброю, вливаючи в нас фінансові можливості, щоб ми стояли як країна.
Угу.
Розумієте? Збройні сили, я на завершення, Збройні сили, напевно, це єдина структура, саме Збройні сили, я зараз не про Міністерство оборони, це єдина структура, яка готова до вступу в НАТО, бо вже всі перевірки встановили, що ми зброєю не підторговуємо і не крадемо, а отже вся зброя, яку нам дають, використовується за призначенням. А от держава Україна, на превеликий жаль, за рахунок нерадивих чиновників якраз таки і має цю проблему, що може бути, так би мовити, зневіра. Ну, такі думки в мене з цього приводу. Ну, можна ще багато що, звичайно, говорити і про економіку, але це, в принципі, не предмет сьогоднішньої розмови.
Повідомлення про те, що пригожинці, там вагнерівці, які сидять в білоруському таборі своєму, вони можуть зробити спробу прорвати ще кордон Києва, і вони, вони вирішують там Польща, країни Балтії, чи знову спробувати свої сили і піти на Київ знову. Наскільки це безглуздий план може бути втілений, наскільки ми готові? Ну і ми бачимо, як Польща, вони посилюють кордон, вони зберігають, вони будуть питати, чи ви за те, щоб закрити ці кордони, щоб там збудувати паркан. І от, зрештою, як в цьому напрямку будуть розгортатися події, на вашу думку?
Ну, давайте говорити відверто. З приводу Вагнер і Україна. На моє глибоке переконання, я завжди про це говорив, що для того, щоб щось спробувати замутити, їм потрібно, окрім броні, желіза і всього іншого, бо, до речі, це в Білорусі є ще, вони ще не все віддали росіянам, там близько п'ятсот танків є і так далі, але їм потрібно сорок тисяч плюс особового складу. Тоді вони можуть щось спробувати. Але давайте пригадаємо: Україна, підготовка до війни двадцять четверте лютого, кордони діряві, і давайте подивимося Україна сьогодні в контексті північного кордону з Білорусі. З Білорусі в Україну йде тринадцять доріг. Далі ліси і болота. По лісам і болотам танки не катаються, вони можуть їхати по дорогам. Ті системи укріплень, які сьогодні збудовані на північному кордоні, вони непогані. Я не кажу, що вони ідеальні, але є декілька ешелонів тої оборони, є мінування і так далі. Тому, в принципі, на сьогоднішній день це досить важка історія. І ця історія важка ще й крім того всього, що потрібно, звичайно, ще і мати певну кількість авіації для таких наступальних операцій. Давайте пригадаємо, коли вони йшли на Київ, тут вертольоти мало що в Київ не залітали, тому що один довбень додумався прибрати систему П П О з Київського моря, там, де були, стояли ті шилки, так, воно, можливо, там не дуже таке сучасне, але вертольоти би точно би не літали би над тією територією. Тим не менше, крім танкового батальйону, ще й прибрали систему П П О. Тобто Київ готували до здачі. Я не кажу, що це там робило вище керівництво, вище політичне керівництво держави і так далі. Хоча, в принципі, політичний офіс Ф С Б на Банковій сидить плотно. От просто плотно. Ми до сих пір не знаємо, а хто ж такий агент Козир, ми не знаємо, а хто ж такий все-таки той охотник, чи це був Наумов, чи це зовсім інше прізвище. Тобто це все контррозвідка не викорінила. Тому ми можемо припускати, що це ще до сих пір відбувається. Але м- питання з Білорусі йти в Україну є е, згубним явищем, тому що, по-перше, ну, ще раз наголошую, оборонні рубежі і мінування. Ви навіть собі не можете уявити. Ви думаєте, якби в нас такі оборонні рубежі і мінування робилися, ну, десь так між Попасною і Бахмутом, ви думаєте, ворог зайшов би в Бахмут? Ні, не зайшов би. Але в нас там нічого не робилось, там кінь не валявся, там солдат з вечора стріляв, а, а вночі копав, розумієте? Просто солдат робив, не так, як нам прозвітувала наша е, мною не дуже шанована пані Ганна Маляр, яка прозвітувала, що біля Бахмута були супер-пупер, там шмупер оборонні рубежі. Тільки просто їх ніхто не бачив. Ні, може вони десь там були, я просто їх не бачив. І Да Вінчі покійний, коли давав інтерв'ю, теж ходив по полю і Бутусову показував: дивися, тут скоро будуть бої, тут, тут кінь не валявся, тут ніхто нічого не копає. Розумієте? А росіяни в цей час, поки ми їх стримували своїми тілами, як написала Марія, саме своїми тілами стримували під Бахмутом, вони на півдні закопувались, бетонувалися і мінувалися. І який довбень міг додуматись, от зараз я теж не можу от не згадати на тлі навіть коментаря з приводу Білорусі і можливої атаки, який довбень міг додуматися не врахувати цей характер мінувань і перед наступом не попросити в наших західних партнерів, е, ну, літаки це, звичайно, добре, це політичне рішення, а от з того, що могли дати техніку для розмінування. І тут Зеленський, як верховний головнокомандувач, а тут вже я його критикую, Виходить і каже, ну да, там дуже серйозні мінні загородження, і от ми будемо просити в партнерів е, техніку для розмінування. Вже два місяці контрнаступ по мінам іде, а він зараз буде просити, я дивлюся зараз по тим допомогам, що нам це дають. Ну, але це питання інше, це питання і до головного управління розвідки, яке мало би повідомити, що там мінні поля, що без техніки для розмінування йти не можна, бо там ай-яй-яй. Чесно кажучи, кінь не валявся. Ну, поїхав Буданов там в Болгарію, можливо, і Лащук провідати, вона ж там фахівець у нас в деяких питаннях. Не знаю, це їхні питання. Повертаємося. Польща. Е, Вагнер в лоб в Польщу йти ніяк. Та, росіяни, можливо, захочуть скористатися цією ситуацією, що це ж ми не Росія, це ж якісь там терористи вагнерівські і так далі. Тим не менше, відоме є фінансування з боку Росії цієї структури, з боку державного бюджету, і це вже не для кого не секрет, отже це і є Росія. Тому не треба відділяти поняття терористи-вагнерівці від терористи-росіяни. Ні, це терористи-росіяни з групи Вагнера. Це терористи-росіяни, це російський уряд, це російський путінський режим в тому числі. І не треба це відділяти. Бо дехто каже, зараз західні партнери кажуть, ну якщо вагнерівці підуть, ну це ж вагнерівці, це ж не, не зачепить п'яту е, статтю статуту НАТО. Це не передбачає використання сил НАТО проти країни-агресора. А хто країна-агресор? Ну це ж вагнерівці, це ж не країна. Але я дуже добре пам'ятаю Ірак, де була така терористична держава ІДІЛ. І ця держава терористична своїми військами на вісімдесят кілометрів не доповзла до Багдаду. Я бачив, як американці працювали там. О! І всі інші війська коаліції, які там були в Іракі. Розумієте? Тому якісь такі, знаєте, подвійні стандарти, ну що ті, нібито цього, на, це НАТО не стосується, бо це якісь терористи-вагнерівці. А чисто терористичними методами вони будуть використовувати біженців, вони будуть використовувати перелазення через паркани і заходити на територію Польщі. Питання, чому до сих пір не закриті кордони з Росією, з Польщею? Чого вони туди-сюди шастають? Якщо ми говоримо, що це країна-терорист, якщо ми говоримо, що це країна-агресор, якщо весь світ, світова спільнота говорить, що Росія – це окупант, агресор і так далі, чому вони ще шастають через кордон? Чому нема залізного занавісу? Але з другої сторони, чого я вчепився до тих поляків? Слухайте, в нас польського посла за висловлювання якогось там клерка двадцять восьмого рангу викликали на ковер. Чим майже не зруйнували отого нашого адвоката поляків. Розумієте, наші ж поляки самі найбільші адвокати України в контексті західних допомоги. І в той же час у нас дипломатичні стосунки з Білорусією. О. І в мене запитання, а чому ми вимагаємо щось від західних партнерів в контексті санкцій, якщо самі продаємо росіянам титанову губку і інші речі? Ми ж торгуємо з Росією, і це вже ж не секрет. В мене на Волині фірми, вон журналісти розслідування зробили, торгують з білорусами, запчастини, там, трактори і так далі.
То що ми хочемо від західного світу, критикуючи їх за недостатність санкцій, якщо ми самі рило в пуху, тому що хтось читає гроші. І тому, коли інші рахують гроші, Марія Берлінська правильно написала, а ми закриваємо ці проблеми своїми тілами, своїм здоров'ям.
Наскільки може здригнутися рука президента Зеленського, на якого будуть тиснути ближче до зими, лякаючи та варіантом різних сценаріїв і схиляти його до умовного перемовного процесу, як ви вважаєте?
О, ну, дивіться, знаєте, мені тут дві людини зараз, зараз на це запитання буде відповідати. Одна людина – це політик зі всім е, цинізмом політика, так скажемо. А друга людина – це військовик зі всім, зі всією нелюбов'ю, да, щоб YouTube не заблокував наші з вами канали. До речі, за правилами YouTube, на які зараз ваші глядачі підписуються, а потім йдуть до мене на YouTube канал підписатися, тому що <laughs> я про це говорив дуже багато і це, ну, коротко не відповісиш. Але тим не менше, давайте так, Джида, пам'ятаєте цей жарт, за який ви говорили, що щоб Джида не стала Оман два. Ну, перше, що мені сподобалося в Джиді, це в контексті перемовини. Сподобалось те, що, в принципі, туди приїхав і Китай без Росії. Хоча я розумію, що Китай займає свою політику по відношенню до Росії зовсім іншу, не таку, як ми. Але тим не менше сам факт є. І чи Китай там був адвокатом Росії, чи не був адвокатом Росії, це питання засекречене. Ми ж можемо здогадуватися лише по публікаціям журналістів, які користуються якимись зливами інформації. Ну, тому що, що все засекречено, то, в принципі, залишаються тільки зливи. Але тим не менше, Китай приїхав, Росію не пригласили, в принципі, про щось поговорили. Західні партнери не наполягали, а Україна не акцентувала увагу на пункті номер шість. А оце вже мені не подобається. Чому? Тому що це говорить про можливість перемовин без виводу за межі кордону дев'яносто першого року. Тобто, що такі перемовини... Ну, тобто як? Не то, що ми вже злили цю, цей пункт. Ні, не злили. Просто ми не... Коротше, цей пункт не обговорювався. Ну, давайте так скажемо, винесений за дужки. Ну, я це, можливо, трошки так утрую, але тим не менше, от так от. Чи можливі перемовини на лінії розмежування? З точки зору українських патріотів, ні, неможливі, тому що лінія розмежування – це фактично історія, яка говорить про те, що Росія, Росія в Конституцію внесла Крим, Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ, і, в принципі, це її територія. І Росія, в принципі, розмовляє на своїй, на своєму кордоні. Для нас це окупована частина. Чи можемо ми розмовляти отут, маючи окуповані частини? Це питання дуже дискусійне, зараз я до нього повернуся, але про що хотів сказати. Що таке перемовини? Для чого? Перемовини для того, щоб під час перемовин Росія зібралася з силами і знову пішла в атаку? Дати їй час? Не кліпати їх там на Херсоні, на Запоріжжі?
Розумієте, так? Стримувати натиски на Куп'янсько-Лиманському напрямку, не захоплювати висоти на Бахмуті, не нависати загрозою двадцятикілометрова дистанція, якщо я не помиляюсь, трошки менше двадцяти кілометрів до Донецька, нам на деяких напрямках, там Авдіївка, Мар'ївка, ну, то Мар'їнка, тобто ми розуміємо, да, про що ми говоримо? Тобто ми маємо тут зупинитися і почати перемовний процес, так? Я вважаю, що це є дуже серйозні ризики для того, що Росія перегрупується і, і далі знову піде. І почавши переговорний процес саме на цій лінії, вони будуть відповідати нам, що Запоріжжя і Херсон ми маємо залишити знову, бо це ж їхня територія. Тобто вони почнуть з цієї позиції перемовин. Розумієте? Питання, чи дати їм можливість вийти з України. Якщо ми даємо їм можливість вийти з України, не розфігачуємо те все угрупування, яке є на нашій території, то вони пере, переобладнаються, наберуть мобілізованих, знову оголосять. До речі, я думаю, що Путін скоро оголосить повну мобілізацію. Я щось думаю, що це питання місяць-два. Ну, але зараз поговоримо про це. Отже, вони відходять, зберігаючи свою техніку, та умовно там зберігаючи всі танки, всі системи, і починають їх поповнювати людьми і новою технікою. І знову ж таки, ми нікуди не дівається ця загроза. Отже, на моє глибоке переконання, ми маємо перше ставити перед собою завдання розфігачити все те, що тут є зі зброєю. От просто от знищити його. Тоді росіянам для того, щоб поновити такий військовий потенціал, знадобляться десятиріччя. І в нас буде лаг часу для того, щоб заскочити під парасолечку НАТО. Якщо ми цього не зробимо, дамо їм вийти, вони через рік знову прийдуть, а може й менше. І таким чином ми цю війну передамо в спадщину нашим дітям. А я дуже не хочу цього. Ну, чесно кажу, ну от просто не хочу передавати в спадщину цю війну нашим дітям. Тому питання цієї дискусії полягає в тому, чи маємо ми сили сьогодні їх розвалити. Я вважаю, що та допомога, яка нам надходить, дає нам можливість вважати, що ми можемо розбити ці всі угрупування, які тут є. Не швидко, не, не за рахунок мобілізації ухилянтів, ми їх не мобілізуємо. У нас немає державної програми по, по вихованню патріотизму там, е, про, і так далі. У нас це все провалене. У нас іде популяризація уклоністів, телесеріалів «Інгулець», там «Свати», там дев'яносто п'ятий квартал, «Культурний фронт» і так далі. У нас немає популяризації героїзму українців. Немає. Просто от, от Беня Марафон цього не робить. От просто не робить. І фільми в нас «Кіборг два», «Кіборги два» не знімають. У нас от виділяються тридцять мільйонів там на, на, на камеді-шоу. Але тим не менше, я думаю, що за допомогою зброї ми зможемо це робити, але нам тоді потрібно не сто танків «Леопард». Ну, росіяни зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосередили дев'ятсот танків. На одному напрямку. А ми тут тішимося, плескаємо в долоні, що в нас є сто леопардів. Ну, я зараз так, до прикладу, просто навів. Тому нам треба набагато більше. Щоб ми встигли Не витративши оцей, як казала Марія Берлінська, людський ресурс воїнів, щоб ми їх не встигли, не встигли втратити воїнів, а встигли забезпечити всім необхідним і розвалити оцю армаду, яка в нас на території. Якщо заходять вони в переговори, ця армада зберігається в росіян. І вони мобілізованих мають куди прислати і на яку броню посадити, розумієте? Тим більше виробництво ланцетів, отих безпілотників, вони нас випереджають. До речі, ну не можу не згадати, вибачте, будь ласка, от там оголосили збір там на двісті з чимось там сорок мільйонів е, для без, е, закупівлі безпілотників, да? Юнайтед двадцять чотири, оця от команда наших можновладців, от це от все під прапором держави і так далі. А я хочу уточнити, а де сорок мільярдів? Де тридцять шість мільярдів передплати, які ми поробили там за броню і так далі? Ну, повісили на дебіторку? Та ні, це не дебіторка, це вже сидіти люди мають. Це ніяка не дебіторка, це кидалово. <laughs> Розумієте? Не закупівля снарядів, отримання коштів і так далі. Але це питання іншої дискусії. Повертаючись до Джиди, ну, представництво там було на рівні радників, президентів там і так далі, то, в принципі, поїздка туди Єрмака, ну, зрозуміла, не зрозуміло тільки, що він з собою взяв піарників замість професійних дипломатів. Ну, але це питання відповідальності Зеленського. Це не питання навіть до нас, це Зеленський так вирішив, що так можна. Поїхали піарники єрмаковські з ним. Ну, що вони там напіарили, не знаю, але тим не менше. Стіл переговорів. А отут сама страшна дискусія, яка, можливо, є непопулярною, і, але я про неї мушу сказати. М-м, війна затягнеться. Осінь, зима. Я не бачу поки що такого, щоб щось відбулося в Росії таке грандіозне, що от вони все, от, посипались. Та, імперія валиться, і в них свої проблеми, і їм не до нас. Поки що цього я не бачу. Якщо затягнеться війна, а черг біля воєнкоматів нема, а те, що про що ми починали, а воє, воїни закінчуються, та? А солдати не встигають стати воїнами, тому що черги біля воєнкоматів пропали. Ну, все ж взаємозв'язано. То якщо затягується війна, то росіяни будуть нас кошмарити осінню дуже серйозно. Інфраструктура енергетична буде потерпати ще гірше, напевно, ніж минулоріч. А чому би їм цього не робити? Слухайте, всім миром скидались. Державне фінансування, відбудова інфраструктури енергетичної. Бідному Ахметову підняли тарифи вдвічі, щоб ми тут, як то кажуть, напряглись, бо ж треба відбудовувати. Західні партнери нам грошима допомагають на інфраструктурну відбудову для енергетики. І тут звіт ен ка ер е ка пе станом на перше липня. Відбудували одна ціла шість десятих відсотка. Ну не сволочі. Ну от як ще їх назвати? Ну одна, менше двох відсотків вони відбудували інфраструктури енергетичної. Зима через, вже почне, через три місяці вже заморозки будуть. Розумієте? А кінь не валявся, зато підняли тарифи вдвічі, бо ж, ну, бо ж треба. А чого? А я скажу чого. Ну, але це питання іншого гатунку, повертаємося до мирних перемовин. Бо я бачите, так от, воно все взаємозв'язане в нашій державі, на превеликий жаль. Чи будуть такі перемовини?
З однієї сторони, якщо ми говоримо про те, що війна затяжна, черг біля воєнкоматів нема, чи треба нам мир? Треба. Чи треба нам перемовини? Не треба. Мир треба, а перемовини не треба. А мир – це є парасолька НАТО і розвал імперії. Не перше, не друге не відбувається в Джидді.